Всіх щиро вітаю. Хочу вам показати, оце бачите, в нас стоїть дерево персик, якому вже, мабуть, шостий рік. І ніколи на ньому нічого не було. Чому? Тому що, ну, то ж хворіли то абрикоси, зараз до нього долізу. І він так хворів жахливо, то ця була на ньому курчавість у цього листя, воно таке було такого неприроднього кольору, <clears throat> такого навіть рожевого. Уже мама каже, давай його звідси, хай не займає місце. Але в цьому році, ну, наїлися всі, правильно? І абрикос, і персиків. І в нас він оце вперше. Подивіться, які гіганти. Я навіть не пам'ятаю, що я за сорт купувала. <clears throat> Вже багато часу пройшло. Дивіться, яка краса. Єдине, що вони якось дуже щільно один до одного. І отут починають гнити. Оце мені цікаво, це також якась хворяка, чи що це вже таке? Ну, прям так щільно. Один я отакий, що отак приліпився та почав підгнивати, одірвала. Вони такі медові. Вони... О, оце я вдало пішла. О, є. Є, ну скидає деревина, скидає. Так, ну, он щось над'їло трішечки. Такі вони солодкущі, прям, ну, ой. Ну, і, до речі, зараз ще ось один і колючі. Оце я що не люблю в персиках, оце те, що вони такі колюченькі-колюченькі. А ну тепер хоча б не подавити. Ось іще один. У нас тільки що сирена відіграла, десь щось на нас летить, чи шахеди, чи не знаю, що, Боже, вже спаси, сохрани усіх. Ось дивіться, який прекрасний, я не знаю, чи його... Ну, твердуваті, подивіться, які здоровецькі. Ну, от я вам відверто, ну вони реально гігантські. Я бачила, у людей там такі манюсінькі висять. Ну, ось і в нас, ой, ой, вибачте, ось і в нас один манюсінький. Один, оце ж кажу, бачите, щільно, взагалі он не, ніякого він розвитку у нього не було. А тут ось, ну прям, ну краса ж, подивіться, які красиві. Зараз ще пройдуся, позбираю. Ой, хоча б не подавити те, що на долівці. А, бачу, он посипалося. Людочки, у нас така засуха. Ми вчора, ось дивіться, тут кущ, забула, як називається, те, що ранньою весною квітне, воно схоже на рослину анемона. О, згадала, тільки це анемона пізня. Це анемона, вона таким кущом ростиме, такі рожеві квіточки. І до пізньої-пізньої осені. Вон, дивіться, скільки понаскидав. Ах ти ж хуліган. А ось кажу ж чому. Тому що, дивіться, бачите, оце яка бідося. Цей сюди вріс, ну, тобто близнюки сіамські. І виходить, що оце таки я куштувала тільки з цього боку.
І ось сюди ось в крижовник. Цей агрус такий колючущий. Ну, цей, мабуть, не буде з ним діла. Це маленький якийсь. Ось знову ж таки відпав. Ще на мене причепився мишій. Ой, Боже. Вон, бачите, оце зараз підніму, покажу, яка біда. Нібито гарний, він же ж здоровий. Ну, оце ж приліпачка була до чогось. Це ж вони отут ось висіли. Ну, там ж хоч щось залишилося. Та трішки ніби ще є. О, зараз понесу на вечерю. Ну, ці то ні. Ну, все рівно ж покажу ж. Треба ж порахувати, скільки ж було, скільки є і буде. <laughs> Приємно. Звісно, приємно, коли деревина, над якою ти піклуєшся восени, навесні, то обрізав, то підрізав, то поприскав, то оприскав, ой, то обірвав, то пообсмикував. Коли є результат. Іди сюди, Тайсоне, не бігай дуже. У нас Тайсон захворів. Він сидів, ну не знаю, що там, чи набігався, чи жара, і в нього прояви остеохондрозу страшні, і воно там і з артритом. Ну, в них в цієї породи взагалі така особливість погана, хворі, хребет хворіє. То сьогодні були у лікаря, 3 дня на уколах. А потім сказав, якщо не пройде, то на хондропротекторах чи щось таке прийдеться колоти. Ну, що Бог дасть, буде. Ось дивіться, який. Ну, природа. Слухайте, <clears throat> ну, так його хочеться. Так мені його хочеться. От що взяла навіть і одірвала. Оце як тільки починаю щось знімати, починаються оці собачі сусідські співи. Тайсон, йди сюди. Зараз до цих співів додасться ще спів жаби. Вона так любить, коли вони гавкають. І починає також. Ну, зараз наведу. Он сидить, булькається. Я так думаю, що ці персики вже можна обривати і не тільки оце те, що я зробила, а набагато більше. Тому що, щоб вони не падали, <laughs> щоб не було такого, ну, зайві трошки, трішечки скину. Звісно, що вони тут ще є зеленкуваті, але ж свої нарешті. А, до речі, ой, щось у нас такі негарні на обрії звуки, як вроді там якісь, не знаю, космічну ракету запускають. Може, ми вже настільки зажахані всі. Ой, пішла я, похвалюся родичам і скуштую таку смакоту. А, ще хотіла сказати, що і інжирний у нас деревце, йому буквально скільки?
Та третій рік, то також було багатенько в нього, навіть плодів, мабуть, шість. Ну, воно не витримало, тільки два ми з'їли. Маринка, неси відро на персики. Бережіть себе, всім 10-літровим. Всім бажаю гарного дня, наснаги. Я трішечки похвалилася. А ви покажіть, що є у вас. Давайте зробимо обмін. Дивіться, який червонобокий. Цілую, люблю, бувайте.